Привіт-привіт, мої друзі! Я вас всіх вітаю на своїм каналі. Друзі, зараз третя година дня, п'ятнадцять годин, чи як сказати. На дворі хмарно, дощ іде. З утра я до вас не виходила, вчора не виходила. Друзі, я завжди стараюся, як виходить до вас на зустріч, щоб із трохи з позитивом. Сьогодні, друзі, я стараюсь. Чогось не знаю. Видно, не мій день, друзі. Ну, все добре, все добре. Так, друзі. Що я готую? Сьогодні я готувала, друзі, такий вкусний борщ зелений із квасцем. Ну, я вам не показувала, як я готую. Я другим разом покажу. Так, я сюди, це я вечерю собі готую. Я сюди покришила пекінську капусту. Ну, добавлю, я сковорідку змастила, але я буду додавати водички, кипятком. От так, мої дорогенькі, так, капуста тут. Друзі, вчора я була в парикмахерську посіщала. Бачите, як мене оце поскубли? Не знаю. Це кажуть так гарно, по моді. Ну, я казала мені, щоб і хвостик зав'язувати. Ой, мої дорогенькі, не знаю, з чого розпочати. Чесне слово. Чогось така розтюкана. І випила те, що надо. Ні, не алкоголю, не подумайте. Мені нельзя. Може б я й випила. Ой, сьогодні до мене подзвонила, ну, обізвалася моя однокласниця Галинка. Так, я ж на позитиві. І я дуже їй благодарна, що вона до мене обізвалась. Ну, ось трошки, звісно. Ну, у нас уже такий вік, такі года. Треба це все приймати та як належне, це життя.
Вона мені сообщила, що там наш однокласник помер. Хороший був чоловік, ну я його то пам'ятаю по молодості. Так як хоча він у Полтаві тут і жив, ну недалеко, але ми не зустрічались. Зустрічались тільки на нас було, мабуть, двадцять років після школи, то зустрічались. По-моєму, я більше його й не бачила після того. Ну, чогось, знаєте, чогось так зашкребло, що вже багато повходили. Ну, друзі, я ж на позитиві, да? Життя продовжується. Потім я зварила борщ, а потім до мене приїхали, дякувати Богу, що вони приїхали, газовики. У нас зняли щотчик на провірку, на перевірку. Чи, друзі, оце як балакаю, так і балакаю. О. А він не пройшов, ну вже він старий. І вони сьогодні, я не знаю, скільки вже місяців пройшло, приїхали, замінили, поставили новий. Щотчик поставили. Тоді я трішки повишивала. Я думала, і не, сьогодні до вас і не виходити. Ну, друзі, ну як не виходити? Сьогодні ж вага. І от через вагу, друзі, от бачите, все рівно Відік це як стимулює, ну все рівно каже, піднімайся, будь на позитиві, щось роби. Розумієте? І це дуже добре. Так що, друзі, шукайте собі якусь заботу, щось шукайте, щоб, щоб мотивувало щось. Друзі, я, напевно, сьогодні на емоціях виступаю, да? Ну, все добре. Так, друзі, вкинула я часник. Часничок молоденький. У мене там вже на подвір'ї є вже і цибулька, можна вже і петрушечки вирвати. Ну, друзі, там так грязно, що я не хочу просто йти. А ще в мене ось заморожений, так як я вам показувала, цибуля із укропчиком. І я зараз укину цибульки з укропчиком. О, та я так візьму кусочок і переложу отак. Ото, друзі, такі справи.
А так, а так все добре. У мене зараз пікірувати вже багато. Треба землі попідсипати. Ну, це може я вам завтра покажу. Сьогодні це точно, друзі, не покажу. Не буду ні підсипати, ні пікірувати. Зараз ось я зготую, зготую собі вечерю. Трошки пізніше прийдеться мені ще щось трошки наготувати, ну то вже не собі. Подивлюся, як там на подвір'ї мені треба собачку вивести, щоб вона погуляла. Я її трішки виводила. Собачка в нас не кімнатна, ні, друзі, то вона просто, ну воно ж маленьке. І вона в нас там у коридорі, воно пристройка, не, опо- не, не отопляється. А ми там, я настелила. Друзі, томат це в мене свій. Це я сьогодні відкривала, як борщ готувала, і я собі трішки налью томату. І поведу трішки, якщо дощу немає, піду з собачкою погуляю в дворі. А як потепліше, та потепліше собачка підросте трішки. І буде вона йти на двірку. Бо вона вже шкоду дуже робить. Дуже шустрий. Не вона, а він. Сьомка. Сьомка наш, да, друзі? Так. Що я, друзі, скажу вам за вагу? За вагу я так скажу. Вчора в мене було, що скажу, вісімдесят дев'ять і чотири. А сьогодні вже в мене більше, вісімдесят дев'ять і вісім, мабуть. Мені настільки це її трудно, щоб вона у мене уходила. А чого, для чого, як я вам говорила, це мені для здоров'я, для моїх суглобів чи суставів, чи як, для мого тиску, для мого, ну, в общем, я до цієї ваги, як то кажуть, <laughs> я з молоду була нікуди, я вже до неї і привикла, я не знаю, як це буде людина ходить худенька, та як, ну, ось трішки я скинула, і то я легше ж чувствую. О, а так як через моє здоров'я мені треба обов'язково що з собою займатися. І оце ж сьогодні зважилася з утра. дев'яносто вісім і вісім. Ну нічого, нічого, друзі. Все одно буду йти до свого. Так, кидаю приправи, бо я язиком оце теліпаю. І так, що в мене тут? Капуста, зелень, Томат. Оце ось приправки кидаю. Ну, я таку люблю. Ви кидайте, яку ви любите, друзі, приправу. Це я так показую, а може кому щось і нагадаю, а може хто щось сповне та й сам собі таке зготує. І зараз я сюди ще положу два кусочка ось, два кусочка риби. Так, рибка в мене вже жарена, але я положу, вона в мене трошки протушиться в цій юші, в цій і паром пройде. О, от така. І оце, друзі, буде в мене вечеря така. На перекус, який перекус? Ну, скоро я поп'ю. Не знаю, поміряю тиск, якщо тиску нема, поп'ю кави. Якщо тиск такий більш-менш, в мене є цикорій, ще можу чай. І, і хочу вийти на подвір'я. Друзі, з собою я вас не беру нікуди сьогодні. І більше нічого вам не покажу. Друзі, це доготується. Риба в мене хек, бо я не сказала. Два кусочки хеку положила. Це дотушкується, хай ще трошки на слабім вогні, щоб, щоб така, знаєте, м'якенька була, хай парою пройде. І з капустою, і з овочами, і буде на вечір. Друзі, до побачення. Заходьте до мене в гості, підписуйтесь. А вам здоров'я, миру, благополуччя. Я вас буду чекати. вісімдесят дев'ять і вісім. Да. Як нічого не робить, вчора було вісімдесят дев'ять і чотири сьогодні.